Я прибув у Сан-Пауло кілька тижнів тому. Я знайшов роботу для тебе, Макс! Це під силу лише такому хлопцю, як ти. Я більше не коп. Я працював тілоохоронцем людей, яким потрібний був захист в місті на зразок цього.
Like this.
Це Сан-Пауло, друже, тут можна добре погуляти, витратити гроші, але треба бути дуже обережним. Було не надто весело, але я навіть не міг передбачити, що трапиться потім. Дівчину викрили бандити. Ми завжди були мішенями, і він знає про це. І ось я знову потрапив у неприємну ситуацію, захищаючи одну дівчину.
Here I was again, with all hell breaking loose around another girl I'd been trying to protect.
Я потрапив у справжнє пекло.
This was a hell of a hangover.